А я пишу, а ти мовчиш, чекаю вкотре вже яку добу. Не знаю, де ти, що з тобою і як ти, лише рахую кожен день і просто жду. День забирає всі думки про тебе, а ніч же насміхається і робить боляче мені. Нехай все буде добре, прошу тихенько в неба, ховаю в сховище душі переживання всі свої. І зовсім поряд метушня святкова, музика і сміх, а серед неї крик німий таких, як я. Дивлюсь на телефон, чекаю знов новин. Немає ні повідомлення, ані дзвінка. Хтось скаже, розумію, буде добре все. Але насправді це розуміє той, хто відчуває те, що й я. Не хочу свят і метушні, хочу лише одне, щоб знову разом була уся сім'я моя. І знов сміється ніч, лікує трохи день, у метушні глушу німе ридання. Мені бракує, бракує так тебе. Лиш одне твоє слово полікує душу, моє кохання.